Що ви таке кажете? Це, мабуть, якась страшна помилка. Або чийсь безглуздий жарт? Голос Лілії тремтів, а пальці міцно стискали телефон. На іншому кінці дроту запанувала пауза. Чути було лише зітхання, а потім пролунала співчутлива, але впевнена відповідь. Лілія Іванівно, нам дуже шкода. Ми приносимо вам свої співчуття. Але вам необхідно завтра до 8 ранку прибути для впізнання. Вони продиктували адресу й одразу відключилися. Лілія залишилася сидіти, стискаючи телефон, немов це був її останній зв'язок із реальністю. Вона не могла повірити в почуте. Це просто жахливий сон, страшний і безглуздий. Адже її Богдан не міг просто так зникнути. Він ось-ось мав повернутися з роботи. Як завжди голодний, трохи втомлений, але усміхнений. Він же обіцяв сьогодні забрати Андрія з садка. Це якась помилка. Лілія опустилася на підлогу прямо в коридорі, обнявши руками коліна, і дала волю сльозам. Вона не знала, скільки часу минуло. Хвилини здавалися годинами. Здавалося, ось-ось двері відчиняться, і він зайде. Скаже щось буденне, як завжди. Обійме її, погладить по голові і запитає, що трапилося, кохана? Але він не прийшов. Не прийшов і ввечері, коли зазвичай повертався з роботи. Її застигле у відчаї тіло змусив здригнутися телефонний дзвінок. Вона не одразу зрозуміла, що це. А коли нарешті підняла слухавку, почула різкий голос. Лілія Іванівно, усіх дітей уже забрали. Залишився тільки ваш Андрій. О котрій ви підійдете за ним? Вона рвучко піднялася, намагаючись стримати сльози. Так, вибачте, я зараз прийду, прошепотіла жінка і почала збиратися. Як вона могла забути про сина? Андрійко, її маленький хлопчик, чекає на неї, не розуміючи, що відбувається. Як сказати йому про батька? Адже він так його любить. Вмившись і злегка припудривши заплакані очі, Лілія вирушила до садка. Як тільки вона з'явилася у дверях, Андрій з радістю побіг їй назустріч. Йому було лише 5 років, і він був як дві краплі води схожий на батька. Малюк щебетав про щось веселе. Розповідав, що грав із друзями і як вчителька похвалила його за малюнок. Лілія кивала у відповідь, але слова сина здавалися їй глухим дзвоном у далині. Вона ледве стримувала сльози. Увечері, коли син заснув, Лілія набрала номер матері. Голос її тремтів, коли вона повідомила рідним страшну новину. Потім були довгі розмови, питання, яких вона не хотіла чути, слова підтримки, які здавалися порожніми. Вона майже не пам'ятала, як закінчилася ця ніч. Ранок настав надто швидко.
Відвівши Андрія в садок, вона вирушила на впізнання. Слідчий, який зустрів її у морозі, говорив рівним, майже беземоційним голосом. Машина Богдана злетіла з мосту в яр і загорілася. Тіло дуже сильно обгоріло. Ми змогли впізнати його лише за особистими речами. Лілія не почула подальших слів. Перед очима все попливло, і вона знепритомніла. Прийшовши до тями, відчула, як хтось дає їй воду. Медсестра тримала її за руку і щось говорила. Але Лілія не чула. Все це було не з нею. Це не її життя, це не її Богдан. Але коли їй подали невеликий згорток, затиснуло серце. Вона розгорнула його і побачила годинник, той самий, що вона подарувала чоловікові на 10-ту річницю весілля. Вона пам'ятала, як він радів, як казав, що це найкращий подарунок у житті. Тепер цей годинник лежав у неї на долонях як вирок. Підписавши необхідні документи, Лілія обмінялася контактами зі слідчим і вийшла на двір. Повітря було холодним і різким. Вона ще ніколи не почувалася такою самотньою. Коли Лілія повернулася додому, квартира здалася їй абсолютно порожньою і холодною, наче навіть стіни втратили тепло. Усе навколо нагадувало про Богдана. Його улюблене крісло, чашка, що залишилася на кухонному столі. У спальні на стіні висіли рамки з їхніми спільними фото. Вона підійшла ближче і провела пальцями по склу. Лише місяць тому вони святкували річницю весілля. Богдан тоді був абсолютно щасливим і веселим. Вони сміялися, будували плани. Лілія повільно опустилася на ліжко. Сльози знову пекли очі. «Богдане, як мені жити без тебе?» Вони разом мріяли колись вирушити у подорож Грецією. Ця країна завжди здавалася місцем дивовижної історії, яку Богдан нестримно розповідав їхньому сину. І тепер ця подорож залишиться лише нездійсненою мрією, бо життя ніколи вже не буде таким, як раніше. Лілія найбільше хвилювалася за сина. Як він перенесе цю втрату? Як пояснити п'ятирічному хлопцю, що його батько більше не повернеться? Вона не могла розповісти йому всю правду, принаймні не зараз. Хотіла вигадати щось, що допоможе йому впоратися з відсутністю тата хоча б на перший час. Раптовий телефонний дзвінок змусив її здригнутися. Серце шалено калатало, а в голові промайнуло сотні думок. Вона боялася відповідати, бо кожна новина могла бути ще однією несподіванкою, ще одним болючим ударом.
Лілія Іванівно, це Віктор Сергійович, слідчий у вашій справі. Представився чоловік спокійним, але трохи втомленим голосом. Як ви почуваєтесь? Я хвилювався за вас. Вам було так погано? З нотками співчуття додав він. А як би ви почувалися, якби вам довелося впізнавати тіло власної дружини? Лілія навіть не намагалася приховати свою злість і розпач. Її обурила ця турбота, бо вона була безсилою перед своїм горем. Вибачте, але я не одружений, сухо відповів слідчий. Я, власне, дзвоню у справі. Тіло можна буде забрати післязавтра. Ще раз вибачте. Гудки в слухавці відлунилися холодною пустотою. Наступні 3 дні минули як у тумані. Лілія займалася організаційними питаннями, ходила по інстанціях, заповнювала документи і зустрічалася з людьми. На все це потрібні були кошти, яких у Лілії не було. Але ж Богдан мав бізнес. Автосервіс приносив непоганий прибуток, про що чоловік не раз говорив. І Лілія вирішила звернутися туди, сподіваючись знайти хоч якісь кошти. Коли вона увійшла до кабінету чоловіка, то побачила за столом його друга, Євгена. Він виглядав дещо напруженим, але намагався триматися спокійно. «Привіт, щось трапилося? Машина зламалася? До речі, висловлюю свої співчуття», – сказав він. «Привіт, Євгене. Де Богдан зберігав виручку?» – без зайвих слів запитала Лілія. Чоловік на мить зам'явся, а потім відповів. «Яка ще виручка? Богдан продав мені бізнес тижні два тому». «Що? Як це продав?» Лілія відчула, як у грудях стислося від паніки. «Так, він сам запропонував. Але вибач, я поки що не можу допомогти. Усе, що було, віддав йому. Ще й позичити довелося». Жінка не могла в це повірити. Чому Богдан їй нічого не сказав? Це було не схоже на нього. Вони завжди обговорювали подібні фінансові питання. Що сталося за ці 2 тижні? Залишивши автосервіс, вона намагалася розібратися у своїх думках, але в голові було лише одне питання – чому він приховав це від мене? Відповідей не було. Зрештою, їй допомогли рідні та колеги. Завдяки їхній підтримці вона змогла вирішити всі питання, які вимагали негайного вирішення. Коли все закінчилося, вона забрала сина від бабусі. Тепер їй потрібно було навчитися жити заново, будувати нову реальність, у якій немає Богдана. Вона намагалася зробити все можливе, щоб Андрій почувався комфортно. Занурившись у турботи про нього, вона хоча б на мить забувала про біль. «Мамо, коли тато прийде? Я скучив», – запитав син, дивлячись на неї своїми великими довірливими очима.
Лілія очікувала цього питання. Вона знала, що воно пролунає, і жінка була до нього готова. Синку, тато поїхав у відрядження. Правда, надовго, але там він заробить, і ми зможемо поїхати в Грецію. Пам'ятаєш, як він тобі розповідав про цю чудову країну? Відповіла вона, намагаючись стримати сльози. Андрій радісно закивав головою. Так, ми обов'язково поїдемо. Я буду чекати. Він посміхнувся, і Лілія теж намагалася посміхнутися у відповідь. Вона розуміла, що не зможе вічно приховувати правду. Сьогодні він просто мав вірити, що тато повернеться, а вона зробить усе, щоб ця віра жила якнайдовше. Одного разу в їхній квартирі пролунав телефонний дзвінок, який знову порушив спокій. Лілія взяла слухавку і почула офіційний голос. Телефонували з банку та запрошували її на зустріч. Наступного ранку з тривогою в душі вона вирушила до відділення. Керуючий банку зустрів її стриманим виразом обличчя. «Лілія Іванівно, ваш чоловік брав кредит у нашому банку, а ви були зазначені як поручитель. Отже, згідно з умовами договору, ви несете відповідальність за виплату боргу», озвучив чоловік та назвав приголомшливу суму. Ліля відчула, як вени охололи. Це були величезні гроші, яких у неї не було. Вона пригадала, як Богдан півроку тому дав їй документи на підпис, сказавши, що це лише формальність. Тоді вона не могла навіть уявити, що це обернеться для неї справжнім кошмаром. Але в мене немає такої суми. Бізнес чоловік продав, а я працюю бухгалтером. У мене малолітній син на утриманні, розгублено пояснювала жінка. Ми розуміємо ваше становище, сухо відповів керуючий. Але ви маєте усвідомлювати і нашу позицію. Гроші були видані, і вони мають бути повернені. В іншому випадку ми змушені будемо конфіскувати ваше майно. Суд Лілія програла. Вона втратила машину і дачу. Добре, що хоч квартира залишилася, бо дісталася їй у спадок від бабусі і була переписана на Андрія. Це й врятувало їх від повного розорення. Їй вдалося домовитися з банком про поступове погашення боргу. Відтоді Ліля працювала без зупину. Вона брала додаткові завдання на роботі, а ночами виконувала замовлення вдома, поки син спав. Втома стала її постійним супутником, але вибору не було. Згодом вона отримала від слідчого ще один удар. Богдан потрапив у аварію через те, що був на підпитку. Лілія не могла в це повірити. Чоловік ніколи не сідав за кермо після алкоголю. Він узагалі майже не пив. Але останнім часом було надто багато несподіванок, і вона впізнавала його з іншого боку.
Чому він нічого не сказав їй про продаж бізнесу? Куди поділися всі гроші? Вона постійно ставила собі ці запитання, але відповідей не знаходила. Андрій усе ще питав про тата і про те, коли вони полетять у ту чарівну країну, про яку їм так багато розповідав Богдан. Жінка лагідно гладила сина по голові й обіцяла, що одного дня вони неодмінно здійснять цю подорож. В один із вихідних днів Лілія та Андрій вирішили приготувати їхній улюблений пиріг, як часто робили у вільний час. Але не вистачало кількох інгредієнтів, і жінка вирушила до найближчого магазину, залишивши сина дивитися мультики. Повернувшись додому, вона відчула, як у неї похололо всередині. Андрія не було. Жінка кинулася обшукувати квартиру, бігати по сусідніх дворах та гукати його на ім'я. Але хлопчика ніде не було. Повернувшись додому, вона вже хотіла набрати поліцію, коли раптом задзвонив телефон. «Ну, привіт, Лілія!» Чоловічий голос був незнайомий, а його тон змусив її здригнутися. «Напевно, синулю загубила», – продовжив незнайомець. «Хто ви? Звідки ви знаєте?» Ліля була близька до істерики. «Запитання тут ставлю я. Слухай уважно. Твій чоловік заборгував мені значну суму. Обіцяв повернути гроші з продажу бізнесу, а сам помер. Отже, дорогенька, доведеться віддавати борг тобі. У тебе є 3 дні. А поки що хлопчисько побуде в мене. Будь ласка, я не знаю, де взяти такі гроші», – благала вона. «Повторюватися не буду. Хочеш побачити сина? Знайдеш». Зв'язок обірвався, залишивши Лілію на межі відчаю. Вона металася квартирою, намагаючись зрозуміти, що робити. Зрештою, вона дістала візитку слідчого та набрала його номер. Наступні 3 дні стали справжнім випробуванням. Вона ледь не збожеволіла від страху та невідомості. Але нарешті настав призначений час. Ліля стояла в умовленому місці, тремтячи від хвилювання з валізою в руках, як вимагали викрадачі. Операція пройшла успішно. Андрій не постраждав, а злочинців затримали прямо на місці передачі. Того ж вечора до них в гості завітав слідчий, тримаючи в руках квіти. Він повідомив, що викрадачам загрожує значний термін, оскільки вони причетні до інших серйозних злочинів. А потім запропонував відзначити успішний порятунок хлопчика. Життя поступово поверталося у звичне русло. Лілія майже розрахувалася з банком. Віктор, слідчий, став частим гостем у їхньому домі. Він швидко знайшов спільну мову з Андрієм. Але Ліля не поспішала відкривати серце новим почуттям, хоча чоловік їй явно подобався.
На дев'ятий день народження сина були запрошені найближчі люди, а Ліля приготувала для нього незвичайний подарунок. Отримавши великий конверт, Андрій відкрив його і не одразу зрозумів, що там знаходиться. Але розгледівши фото визначних пам'яток, про які так багато розповідав тато, хлопчик прийшов у захват. Виліт був запланований на наступний день. Вранці, зібравши необхідні речі, вони вирушили в аеропорт. Однак, потрапивши в затор дорогою, ледь не запізнилися на свій рейс, проходячи паспортний контроль останніми серед пасажирів. І ось, практично вбігаючи в літак, вони нарешті зайняли свої місця і змогли трохи розслабитися. Кожен думав про своє. Андрій про те, що побачить країну своєї мрії, а Лілія про те, що Богдан так і не дожив до цього щасливого моменту. Незадовго до приземлення Андрій вийшов у туалет. Але, повернувшись назад із блідим, як крейда, обличчям, прошепотів матері. «Мамо, я бачив тата у літаку, поруч із якоюсь жінкою». Лілія, вирішивши, що син перехвилювався через поїздку, поспішила його заспокоїти, сказавши, що він точно помилився. Але хлопчик стояв на своєму. А коли вони виходили з літака, Лілія сама з жахом переконалася в правоті сина. Це був Богдан. Він ішов за руку з молоденькою брюнеткою і виглядав абсолютно щасливим. За іронією долі вони заселилися в один готель, і зустріч стала неминучою. Уже ввечері, сидячи біля барної стійки неподалік басейну, Лілія наблизилася до чоловіка і поклала йому руку на плече. «Привіт», – сказала вона, дивлячись йому просто у вічі. «Ти, напевно, сумував без нас?» Богдан ледь не подавився ковтком коктейлю, побачивши дружину. «Як ти мене знайшла?» – тільки й зміг він вимовити. «А я останнім часом багато чого навчилася. Життя змусило. Не без твоєї допомоги, звісно. Я можу твої борги виплатити, можу дитину у твоїх дружків викупити, та й узагалі багато чого. Як ти міг так вчинити зі мною і сином? А я не зобов'язаний перед тобою звітувати. Іди, а то тебе побачить моя дружина», – презирливо вимовив чоловік. «Дружина? А вона в курсі про існування ще однієї дружини і сина. Ти справжнісіньке чудовисько. Ось побачиш, життя обов'язково покарає тебе за все, що ми через тебе пережили». Сказавши це, Лілія повернулася в номер із твердим наміром змінити готель, щоб не псувати відпочинок синові. Вони намагалися більше не повертатися до цієї теми. А після повернення додому на них чекав Віктор із величезним букетом квітів і маленькою оксамитовою коробочкою з обручкою. А Богдана і його супутницю чекала зустріч із поліцією. Дякую, друзі, за увагу! Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше! А ми з вами почуємось у наступній історії.